Віє вітер, віє голосний, в небі ворон кряче втомлений. Боже, дай мені ще трохи сил, я ще не забув і не простив.
Докорінно змінити все, розмиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з цілі, маєш розум, серце, хребет, думка чиста, а погляди зрілі. Ну, ну давай, задля них, задля нас, подаруй волю нам, покажи небесам її. Вітер в горах дерева гне, нас зігнути йому не під силу, бо до цілі стрімко несе воля та духу нашого сила. Бий за спинами барабан, грій нам душі, віри багаття, слабкість стане силою нам. Грайте, сурми, співайте, браття, ну, ну давай задля них, задля нас, подаруй волю нам, покажи небесам її.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо ми загинем. Перші віднесуть Богові душі. Останніх не буде, бо всіх не подушать. Встаньте, брати, не майте страху, всі не поляжемо в цьому бою. Ще рано до раю шукати дверей, тримайтеся зброї і вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!
Не відступати і не здаватись, нам більше нічого боятись.